Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді набір, який вийшов у продаж ще у травні 2022 року. Можна сказати, що це вже не актуально робити огляд на нього. Проте з умовами життя в нашій країні він ще вважається новинкою, так як з'явився у нас в продажу десь з середини осені. Тому представляю вашій увазі набір з артикулом 75342, республіканський бойовий танк із серії LEGO Зоряні війни Легенди. Набір налічує 262 деталі, має загалом 6 мініфігурок та безпосередньо сам танк Республіки. Давайте розпочнемо огляд з головної будівлі набору. Лего танк виконано в оригінальних кольорах республіканського танку із серії мультфільмів та по вигляду має гармонічну кольорову гаму і велику схожість з оригіналом. По пропорціям відносно фігурки теж питань не виникає. Присутній лист з наклейками, котрий я не клеїв, але думаю, що з ними набір буде виглядати ще краще. Функціонал танку. Ну тут не так багато ігрових можливостей. Маємо, так би мовити, три відсіка, що відчиняються. Попереду, позаду та люк на горі танка. Башня у танка не повертається, на жаль, проте повертаються бокові гармати, що мають працюючі великі шутери. Давайте їх випробуємо. На жаль, бокові гармати мають не дуже надійну фіксацію у вигляді конектора, тому їх не так легко зафіксувати. Сам танк оснащений колесами, що додає трохи кращу ігрову можливість. Мінусами танку, на мою думку, є його, так би мовити, приплюснутість. Він виглядає ніби пластина з баштою. В порівнянні з минулими виконаннями цього танку, як на мене, цей найневдаліший. Хоча, коли дивишся на зображення, він виглядає набагато кращим, ніж наживо. Як ресурсний набір танку теж не можна поставити плюс, так як домінуючі кольори тут не ходові, темно-червоний та білий. Але будемо відверті, цей набір набув популярності не через танк, а за його ексклюзивні фігурки. Давайте дивитись.
По дроїдам сказати нічого, плюс дві фігурки для нових масштабних моків по зоряним війнам. А от далі цікавіше. Отже, Мейс Вінду. Нова фігурка з новими кольорами та принтованими руками. Це перший Мейс Вінду в моїй колекції. Я хотів його отримати. Крута мініфігурка з білими вкрапленнями на ногах та емблемою республіки на руках. Однозначно гарне поповнення колекції. Наступною унікальною фігуркою є клон-командир 187-го легіону, легіону Мейса Вінду. Має унікальне забарвлення торсу та ніг в фіолетових тонах і крутий шолом командира. Також не поступаються у дизайні дві фігурки клонів солдатів, що присутні у наборі. Принти відрізняються від командирських, і це класно. Загалом, звичайно, цей набір має більше колекційну цінність, ніж ігрову, за рахунок своїх унікальних фігурок. Проте одного набору буде, на жаль, замало для формування справжнього легіону. Тому вам вирішувати, купувати набір цілком, чи шукати окремо фігурки з набору, чи взагалі пропустити його і не звертати увагу. Але, на мою думку, ці фігурки варті уваги і в подальшому тільки будуть цінуватися більше. Як вам набір? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово, оформивши спонсорство або ж просто задонатити. Буду дуже вам вдячний. А поки до нових зустрічей у нових відео.